Вправа шістсот шістдесят п'ять. Накресли промінь А Б. Побудуй доповняльний промінь до А Б. На кожному промені від його початку відклади відрізок, який дорівнює чотири сантиметри п'ять міліметрів. Яка відстань між двома крайніми точками на малюнку? Ну що ж, давайте міркувати. Тобто будемо спочатку будувати промінь А Б. Беремо тоді, відкладаємо точку. Нехай у мене десь тут буде точка А. Підписуємо. Це в мене точка А. Тепер відкладаємо тоді промінь А Б. Я беру лінійку і відкладаю тоді промінь А Б. Так, з точки А, давайте вправо. Підписую, що це в мене промінь А Б. Є. Ну, а тепер нам сказано, треба побудувати доповняльний промінь до А Б. Нагадую, доповняльний, він має доповнити цей промінь до прямої. Тобто, якщо ми зобразимо лінійку, тепер доповняльний промінь у нас буде в протилежному напрямку. А не вправо, наприклад, а вліво. Отже, давайте будемо його рисувати. І позначаємо доповняльний промінь, нехай у нас буде А С. Тепер наше завдання на кожному промені від його початку відкласти відрізок, який дорівнює чотири сантиметри п'ять міліметрів. Я беру лінійку і тоді, і тоді будемо будувати від точки А вліво і вправо на відстані чотири сантиметри п'ять міліметрів відрізок я буду ставити точки. Раз сантиметр, два, три, чотири. Чотири з половиною ставимо точку. І з іншої сторони раз, два, три, чотири з половиною ставимо точку. Так, забираю я лінійку. І тепер нам треба тут поставити якісь точки, їх назвати. Нехай у нас буде точка Д і у нас буде точка Е. Добре? Ну що ж, тепер нам треба виміряти, яка, яка відстань, ну, мабуть, не виміряти, бо не сказано виміряти, а запитують нас, яка відстань між двома крайніми точками на малюнку. Крайні точки у нас Е і Д, і треба знайти відстань між ними. Отже, записуємо тоді, що відстань Е Д, пишемо Е Д дорівнює. Точка А ділить цей відрізок на дві частинки, на Е А, Е А плюс А Д. І ці відрізки у нас Е А і А Д по чотири сантиметри п'ять міліметрів. Ми пишемо, це дорівнює чотири сантиметри п'ять міліметрів плюс чотири сантиметри п'ять міліметрів. Ну і це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс чотири сантиметри це буде вісім сантиметрів. Буде вісім сантиметрів і можна ще додати п'ять міліметрів плюс п'ять міліметрів, це буде десять міліметрів. І це дорівнює. Записуємо, переносимо. Тепер це буде вісім сантиметрів. Додати десять міліметрів це один сантиметр. Ну і разом це буде дев'ять сантиметрів. Тобто ми знайшли відстань між двома крайніми точками на малюнку. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, я записую по своїм позначенням, що Е Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову доповняльного променя. На цьому вправу завершено.